Вона йде стежкою з відрами. Вода хлюпає, сонце торкає обличчя, а в погляді тиша і гідність. Вона притискає до грудей дитину, і світ навколо стає м'якшим, ніж колискова. Її руки прядуть тканину, тонка нитка, що тягнеться крізь роки, з'єднуючи минуле і теперішнє. Вона вишиває долю. Кожен стібок, як молитва, кожен візерунок — оберіг дому. У повозці, серед пилу й дороги, вона їде поруч із чоловіком і несе спокій, що сильніший за втому. Разом із подругами за роботою сміється, мов весна серед буднів. А ввечері, знімаючи червоні коралі, мовби прощається з днем, але не з молодістю, не з життям. І навіть коли фотограф ловив мить, у її очах жила вічність усього життя. Бо українська жінка не просто берегиня дому, вона берегиня народу, і кожна старовинна світлина – це подих часу і серця нашої землі.